Всім привіт! Вітаю на каналі. Гарного вам дня! А також приємно провести час разом з нашою родиною. Ну що ж, буду ділитися з вами сьогоднішнім нашим робочим днем, що будемо робити, чим займатися. Справ дуже багато, але робити будемо все поступово. Першим, чим сьогодні ми зайнялися, це підготували полив для нашого городу, поки є чоловік вдома, тож я його запрягла, бо там потрібні чоловічі руки, я сама не справлюсь. Бочку встановили на городі. Також розкрутили шланг. Він перевірив на пошкодженість, бо в деяких місцях він пересох, тому він його розрізав, закріпив хомутами, ну все добре. Насос опустив уже в криницю, водичка качається, набирається бочка. Ну, все потрошечки йде, як говориться, все по плану. Курчата бігають по всьому дворі, вже скоро і на вулицю розпочнуть виходити. Залишуся я без курчат. Так, діловиті мої. Нічого, зроблю я для них сьогодні кліточку ось тут на травички. Хотіла спочатку в поздворі, але чоловік мене переконав, і нехай будуть собі на травички. Ну, на травички так на травички. Шланг гудить, вібрація така. Водички в цьому році в керниці дуже багато піднялася, порівняно з минулим роком на метра 4. А все тому, що у нас тут дуже близько ґрунтові води. Навіть у нашому підвалі вже підлога мокра. Якщо б ще були дощі, то в підвалі би піднялася вода і було би по коліна, якщо б ще були дощі, то і по пояс. Із-за цього в нас будинки, дивіться, будують на ось таких площадках, щоб не сиріли дуже стіни. Ну, <laughs> про будинок я вам обов'язково розкажу, буде в мене колись відео, бо є дуже багато запитань стосовно планування його. Я вам розкажу, можливо, і буде рум-тур. Ну, <laughs> все з часом, на все свій час. Підемо на город, подивимося, можливо, вже водичка набралася. Чоловік стереже. І заодно покажу вам бочку, куди ми встановили. Ось так іде шланг. Він і в минулому році в нас так ішов. Хотіла я взагалі собі зробити капельний полив, щоб був на городі. Це значно легше, але <laughs> ну, не вистачає на все і фінансів. Ну і зараз такий час, що не можна все зробити.
Що там, наповнилось уже?
Почти. Всім привіт.
Ось таку ми бочку зробили, вірніше встановили. Вона десь на літрів 400, так?
Я думаю, десь так. 350, 400.
Подони Юра положив, щоб вона стояла повище, грілася добре, тепленька була. І будемо поливати нашу розсаду. Ну і не тільки розсаду, ми плануємо ще картоплю поливати, полуницю. Цибулю я не поливаю, часник також не поливаю. Ну, до середини города десь буде. Капусту будемо поливати, зелень, все, що тут спереду.
Так, все.
Повно?
Ще чуть-чуть.
Юра зробив також ось такий краник, коли мені треба буде водичка, там щось полити, чи квіточки, чи виноград, я собі відерце положила сюди і набираю. Вчора ми займалися городом, просапали його повністю, пройшли, все в нас тепер чистенько, любуємося. Як чоловік каже, город як карта. Головне тепер не запускати. Приємно дивитися, коли воно все посапане, чистеньке. Все, і ти відключати, чи ти сам виключиш?
Я
Також я і помідорки вчора висадила 2 ряда розсаду.
виключу.
Що?
Я знайшов редис. Помив її.
Боже. Дякую. <laughs> Смачна редиска. Така солодка, не гірка. Все, тепер водичка нагріється. І я буду поливати розсаду. Потім уже як висадю я баклажани, перці. Також. Ой, треба ж відкрити їх. Забулася сьогодні відкрити. Вони бідні аж скрутились. Перчика. Ще одну.
Дуже перчик, ну це гіркий перець. Я не багато його посіяла, там трошечки. Не треба мені його багато. Ой, друзі, буду зараз вам жалітися. Зараз уже сміюсь, а годину назад була шокована і розстроєна, і не знала, що робити. Значить, поки ми зранку <laughs> проводили полив на город, ну як, бочку готували, щоб все поливати, то в другій половині дня у нас у хаті потоп. Бойлер потік. Заходимо в двір, Рома стоїть на порозі, несамовитим голосом кричить: "Мама, ти що, кран забула закрити?" Який кран? Я біжу, Юра біжить, а в нас там потоп, кухню повністю залило, перейшло трошечки на столову, але небагато, там біля входу, біля дверей. Зайшло під ламінат, напевно, здується. Ну, будемо бачити, завтра буде видніше, сьогодні все вимочили. Ой, день у нас видався на славу. Ковйор винесли, бо мокрий, хай стікає. Ну, що ж зробиш? Так, напевно, було потрібно. Ну, ще добре, що так закінчилось. Могло б і гірше, нас могло б і не бути вдома, він би потік і все б затопило би, і столову, і гостінну. Але добре, що так обійшлося. Ось так, ну, все добре. Це таке дрібниці. Поставили ми також загорожку для курчаток. Ще не збирали, бо вони всі бігають, не можна за ними, не можна їх наздогнати. Уже вечором вони всі зберуться тут у гаражі і завтра будуть уже сидіти всі в загорожі. Ось так. Такий в мене день. Ну нічого. Все буде добре. Не падаємо духом. А ти вже йдеш?
Іду. А що я маю там сидіти?
<laughs> Водоканальщик.
Водопроводчики.
Ага. Сьогодні, я ж кажу, у нас день ми по воді. У нас на городі вода <laughs> і в хаті також вода.
На городі пустили воду і в хаті.
Да, і в підвал вода, скрізь вода.
Поки що нема води.
Такий водяний день. Що ти кажеш?
Поки що нема води, тільки мокро.
Ну, підлога мокра.
Підлога мокро.
Поки немає. Бачите, як підлога зовсім мокра.
Треба залишати двері відкритими, нехай воно виходить.
А що ще поставила?
Чека сирість. Да, водяний день у нас.
Ну, бачиш?
Ага, бачите, що робиться. Нам можна співати цю пісню. Я водяной, я водяной. <laughs> Це так. Біда не приходить одна.
Я бачу, тут теж мокро.
Та-да, він повністю сирий.
Надо викачувати з криниці там. Викачувати время не уйде.
Будемо викачувати. Треба навести лад в моєму погрібі, вже все підібрала, тут залишилось трошечки.
А це ти будеш поливати?
Ні, то можеш. Або остав. Буду.
Так.
Осталось трошки компотів, трохи салатів, вишня ще залишилась на налисники. І повидла теж вже мало використала, що там кабачкова ікра. Ну, один день наведу тут лад, бо що робиться. Ось такі справи. Що ти дивишся? Машина в нас теж вже
Все. Наси потрохи ламається, ламається, протікає.
<laughs> все ламається, все рветься. Нічого, Юра, не розстраюйся, все буде добре. Це дрібниці. Купимо машину ми. Ще краще. І бойлер купимо. Заработаємо і купимо. Все буде добре.
Так було по-любому треба купляти, як без теплої води.
Бойлер, да, бо без теплої води не зможемо. А бойлер скільки? Він, знаєте, в нас, що я вам ще хочу сказати? Ми знали, що він потече, але, як ото сказати, думали, нехай, він нас да, ще потягне, він у нас трошечки капав.
Що потягне?
Але так не сильно, там, де-не-де прокапував, прокапував ще рік назад. А потім щось перестав, да, капати? Напевно, якась ржавчина забила, да, і ми, та добре, він вже у нас не капає, не будемо міняти.
Ну да, затулило тут дирку.
А коли ми ходили тоді ще рік назад дивитися бойлер, тоді скільки він сказав? 8 тисяч чи скільки?
8, да.
Бо у нас там іде напряму від котла, косвений, да, він гріється від котла.
Косвенне називається.
Треба підсоєдняти, це непростий. А зараз я й не знаю.
До отоплення.
Треба їхати дивитися, яка ціна.
Ну, ти настраивайся на 10, а там, да, на 100 літрів.
На 10. <laughs> Ой. Да, десь тисяч 10 буде.
Як брати які поменше, то треба переробляти.
Та може це з сухою теною 10. Може, звичайний не буде 10.
Та думаю, звичайно.
Да.
Яка різниця, це цей сухий тен, такий тен, вони вже 2-3 роки.
Я теж думаю, що різниці нема. Да, вони всі течуть. У кого я не спитаю, і сухий, і такий тен, і вони всі ламаються.
Це якщо треба його вже подовше він працював, то треба кожний через півгода знімати його, витягувати тен, витягувати і прочищати оцей всей накіп, оце все.
Ага. Ну, це треба до якогось майстра здавати, що ти сам прочистиш.
Та не сам.
Та ну. Ти як розкрутиш, так і не скрутиш. Я пам'ятаю цього.
Та нічого страшного.
Це в анекдоті було чи правда про трактор, як чоловік збирав трактора.
Якому?
Каже, я зібрав трактора і ще й від рога як залишилось. <laughs> Так і оце ти бойлер будеш розбирати.
Ну, ти боїшся, щоб вони осталися лишні запчасті?
<laughs> Да.
Не остануть.
Каже, дивіться, я... Зараз будемо вечеряти. На вечерю сьогодні в мене жарена картопля з салатом. Дуже смачно і швидко готується. Юра каже.
Така от картошка.
Юра любить піджарену, щоб була. Ну, вона розвалюється. Ми взяли сьогодні нову картоплю, але вона все одно щось розвалюється трошки. Крихка.
Ну, нема таких, що одна пожарилась, друга.
Ні, нема, все нормально. Все там прожарено.
Ну, все хорошо.
Ти переживаєш. Ну, достатньо нам хліба. Ще салат я зробила з капусти свіжої.
Ну, покажемо салат. Такий от.
Зелень, ця петрушечка з городу, цибулька, морковка. І для себе цибулю молоденьку, зелененьку, бо я її дуже <laughs> люблю. Юра не дуже, а я люблю.
Місце. Ну, бачимо, чуть-чуть здувається, ну, я думаю, буде нормально.
Ну, нормально, не переживай. Все буде добре.
Ну, як нажимаєш, он до волога виходить.
Що буде, то буде.
Висохне, нічого страшного.
Да, що буде, то й буде.
Насипай. Насипай, бо я голодний.
Ти голодний, всі голодні.
Голодний.
Рома ходить, кричить, що голодний. Всі ми голодні. Так, це Ромі. Взагалі, я сьогодні вже збиралася, Юра, куди? Типа, ти мене
Не я винуватий, бойлер винуватий.
стрес мені зробив.
Надо було бойлери дотерпіти до понедільника. Всі починають ходити з понеділка.
Як з кожного нового дня розпочинаю.
З кожного нового тижня.
Ні, кожного дня, завтрашнього дня, вірніше. Так, я думаю, тобі достатньо.
Собі не буду дуже багато. Ну, досить. Салату треба більше їсти.
Ну то, давай я візьму. Надо ще вилки взяти.
Я зараз візьму. Візьми ти вилочкою.
Давай. Рома, йди їсти.
Ну що ж, друзі, <laughs> дякую, що були з нами, дякую, що дивитесь. Всім до наступного відео. До побачення. Заходьте, будемо вас чекати.